Сьогодні є Діденко, сьогодні є його хазяїн Хачатрян, мільярдер, депутат от ОПЗЖ, його компанії Березівка Шлях Агробуд. За період 24-25 років, це тоді, коли всі тендера і всі закупки розписувала вручну обласна військова адміністрація. Знаєте, скільки виграла тендерів? Бюджетних тендерів? 469. Друга компанія, Газлідер компанія, 26 тендерів. Третя компанія, Агрошляхбуд, 17 тендерів. І тепер вішенка на торті. Компанія ТОВ «Оператор енергії», племенник князя Хачатряна, за 24-25 роки виграла 1233 тендера. І правоохоронні органи, ну хоч би для приличия, хоч би по одному ділу возбудили. Тобто, ви розумієте, наскільки цей спрут працює? Під 2000 тендерів за півтора роки бюджетних, підкреслюю, бюджетних коштів, розписані вручну, виграла одна і та ж людина. На загальну суму більше 3 мільярдів гривень. Він бізнесмен тільки тому, що він працює на бюджеті.